Як Віра вже казала, Ісус часто говорив притчами, використовуючи прообрази для того, щоб пояснити людям складні речі на тих життєвих обставинах, з якими вони стикалися щоденно, щоб їм можна було зрозуміліше, можливо, пояснити, і вони краще розуміли те, що говорив до них Ісус. І в своїх роздумах я хочу поділитися матеріалом із книг «Відродження серця» Деніс Глен та книги «Слідуючи за Богом». Я би хотіла розкрити єврейські традиції та яке відношення вони мають до наших відносин із Христом, як його нареченим. Коли Ісус говорив про церкву, Він називав церкву своєю нареченою. Саме образ нареченого і нареченої, чоловіка та дружини, дає нам багато уявлень, які можуть допомогти нам зрозуміти наші відносини з Ісусом Христом. Церква – це є заручена наречена Христа, яка готується до свого весілля. Однією з таких традицій, згідно єврейських древніх традицій, наречену для сина найчастіше обирав батько. Небесний Отець також вибрав наречену для свого сина нас із вами. Про це ми можемо прочитати в посланні до Ефесян, перший розділ, четвертий вірш. «Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові». Коли молодий чоловік хотів одружитися, він разом із батьком, або ж це могли бути представники його батька чи друзі нареченого, вони покидали дім молодого чоловіка та приходили додому молодої дівчини. Буття, 24 розділ, 4 вірш. «Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака». Авраам був похилого віку. Він кличе свого раба, щоби той заприсягнув йому піти у край та місце народження Авраама та знайти там жінку для свого сина Ісака. В цьому вірші ми бачимо, що саме батько виступав ініціатором весілля. Ісус прийшов на землю, Він був посланий своїм Отцем. Я хочу прочитати Луки, 19 розділ, 10 вірш. «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Бог Отець вибрав нас ще до закладення світу, для того, щоб ми стали достойною і гідною нареченою для Його Сина Ісуса Христа. До Колосян, 3 розділ, 12 вірш. «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». Далі вірші нижче описано, як повинні вести себе ті, хто був обраний Христом. Господь обрав нас для того, щоб ми стали нареченою Ісусу Христу, і ми мали поводження, яке відповідає нашому становищу, яке є гідне становищу називатися нареченою Ісуса Христа.
Наречений повинен був сплатити викуп за свою наречену. Ціна такого викупу зазвичай була дуже висока, вона могла сягати аж до річної заробітної платні. І ця ціна сплачення цього викупу, вона давала, як і показувала цінність нареченої, так і говорила про достаток нареченого. Перше до Коринтян, 6 розділ, 19-20 вірш. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Христос також заплатив викуп за свою наречену, і ціна такого викупу була його смерть на хресті. Ісус заплатив своєю кров'ю за свою наречену. Івана, 10 розділ, 17-18 вірш. «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його». Ми бачимо, що Ісус пише: «Я власне життя віддаю. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу». Ісус пішов і заплатив добровільно викуп за свою наречену. В Бутті, повертаючись до Буття 24 розділу, коли Авраам посилає свого найстаршого суддю доморядника, він дає йому велику кількість коштовних речей для того, щоб він міг заплатити викуп за дружину для свого сина. Ми читаємо про це в Бутті, 24 розділ, 10 вірш. «І взяв той раб 10 верблюдів із верблюдів пана свого та й пішов, і взяв різне добро свого пана в руку свою. І він устав і пішов в Месопотамію до міста Нахора». 22 вірш. «І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, півшекля вага їй, і два наручні на руки її, на 10 шеклів золота вага їм». 53 вірш. «І вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її та матері її». Ми бачимо, що коли Авраам посилав свого раба, він давав цінні речі, золото, різні коштовності для того, щоб можна було сплатити викуп. Ісус же заплатив викуп за свою наречену своєю кров'ю. Дії святих апостолів, 20 розділ, 28 вірш. «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він».
Ісус розумів, що для того, щоб отримати йому наречену, йому прийдеться заплатити викуп. І Він знав, що ціна цього викупу буде коштувати йому життя. Але Він добровільно прийшов і заплатив за нас цю ціну. Від Луки, 22 розділ з 41 вірша. Ми бачимо, що коли Ісус пішов зазвичай молитися на гору Оливну, і ми читаємо вірш, а Він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Напевно, навіть не можна уявити, через що прийшлося пройти Ісусу, коли Він молився в Гефсиманському саду. Але Він вирішив залишити Отця і заплатити викуп за свою наречену. Ціна цього викупу була велика, і внаслідок цієї ціни Ісус дав нам прощення наших гріхів. Наші борги, вони були всі викуплені. За всі наші гріхи було заплачено для того, щоб ми предстали перед Ним чистою нареченою, яка не має ні плями, ні пороку. 1 Петра, перший розділ, 18-19 вірш. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягнята». Ісус заплатив не земними якимось багатствами, які з часом втрачають вагу або їх можна заробити. Але Він заплатив своєю кров'ю для того, щоб його наречена була чистою, незаплямованою і могла мати стосунки з ним. Отець Ісуса Христа, якщо ми віримо в Ісуса Христа і приймаємо Його як особистого свого Спасителя, Він є і нашим Отцем. І Отець сказав, яким має бути за нас викуп. І ціна цього викупу була смерть Ісуса Христа. Послання до Ефесян, 5 розділ, 25-27 вірші. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву, і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. До Колосян, перший розділ, 12-14 вірші.
Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи в спадщини святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і приставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Коли до Ісуса приступили Іванові учні, питаючи, чому постять вони і фарисеї, а його учні не постять, Ісус дав їм на це відповідь, Матвія 9:15. Ісус же промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони». Наречений покидав батьківський дім і вирушав в дім молодої дівчини, своєї передбачуваної нареченої. Так само Ісус, Він залишив небо і прийшов на землю, про це ми можемо читати історію про народження Ісуса в Вифлеємі. Однією з традицій також було, що згідно з документів, які датуються першого століття до Різдва Христового, ініціатором весілля і в основному домовленість за весілля була організована між батьками, і батько виступав ініціатором. Але згідно цих документів вказано, що для згоди, для укладання такого шлюбу також була і потрібна згода нареченої. Ісус, як наречений, Він дає вибір своїй церкві. Ми можемо прийняти Його запрошення, або люди можуть відкинути Його запрошення. Я би хотіла прочитати місце Об'явлення, 3 розділ, 20 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Ісус запрошує людей вступити з ним у завіт. Коли ми приймаємо Ісуса як свого особистого Спасителя, ми даємо цю згоду і підтверджуємо цю згоду святим водним хрещенням. Ми даємо Богу обіцянку служити Йому в добрій та чистій совісті. Відтоді ми належимо Христу, і ми є Його нареченою, яка чекає свого нареченого, аж поки Він прийде. Коли молода жінка давала свою згоду на шлюб з молодим чоловіком, то була така, ніби як вони підписували формальну згоду і підтверджували свої обіцянки вином з однієї чаші і спільною трапезою. Це було таким, можна сказати, єврейським еквівалентом сьогоднішніх заручин. Ісус звершив таємну вечерю зі своїми учнями, відзначивши укладення Нового Завіту з ним, з церквою своєю нареченою. Матвія, 26 розділ, з 26 по 28 вірш. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Під час своєї останньої вечері Ісус взяв шматок хліба та одну чашу з вином, і для учнів, і для церкви сьогодні це є нагадування, що ми належимо Христові, що ми є Його наречена, і ми звершуємо цей обряд, аж поки Він прийде. В приготуваннях до єврейського весілля, коли була погоджена ціна, проводилася церемонія складання обіцянки, де наречений обіцяв турбуватися про свою наречену. Він обіцяв піклуватися і забезпечувати її всім необхідним. В нагірній проповіді Ісус каже до нас: «Не журіться про життя своє, що будете їсти і пити, ні про одяг, у що зодягнетеся». В цих віршах Ісус дає нареченій своїй, що Він буде турбуватися про ті потреби, які вона має. Символом надбання нареченої шляхом викупу в деяких документах пише, вважалося передача кільця від нареченого нареченій, а нібито кільце було запорука майбутнього шлюбного завіту. Чи це було правдою чи ні, зараз дослідити важко, але коли була складена обіцянка, так звані заручини, наречена знала, що її чекає весілля. Це було як підтвердження для неї, що вона має готуватися до весілля. Як обітницю завіту із Ісусом на небесах ми маємо Духа Святого. До Ефесян, перший розділ, 13-14 вірші. «У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави». Після заручин і церемонії кідушин вважалося, що наречена тепер належить лише одному чоловіку, своєму нареченому. Церемонія заручин кідушин, вона походить або ж утворюється від слова кадош, що означає святий або відділений. Після цієї церемонії жінка була вже заборонена для інших чоловіків, і до цієї пари ставилися так, ніби вони вже були заручені, ніби вони були одруженими, але вони не могли жити разом. Зазвичай вони не бачилися в цей період до весілля, але ця жінка, вона вже не могла належати жодному з чоловіків. В другому посланні до Коринтян, 11 розділ, 2 вірш. «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою». Христос заручився із нами і відділив нас, свою церкву для себе. Наречений залишав наречену для того, щоб приготувати чертог або шлюбний палац і їхній майбутній дім. Зазвичай цей дім, він наготувався на одному подвір'ї, де жив батько, і всі сини будувалися поряд. Це були ніби окремі двері, але будівля була, можна сказати, тією ж самою. Батько ретельно, уважно стежив за будівництвом, і саме з його слова він міг сказати, коли будівництво завершене, і наречений міг повертатися за своєю нареченою.
Він обіцяв, коли чоловік ішов готувати свій дім, він обіцяв нареченій, що він приготує для них оселі та повернеться за нею. Христос також вознісся на небеса, щоб приготувати нам оселі. Від Івана, 14 розділ, з 1 по 3 вірші. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви». В той час, поки наречена очікувала свого нареченого, вона готувала шлюбне вбрання. Вона не знала точної дати, але цей час приблизно становив 12 місяців, іноді раніше. Наречена Христова також готує себе до зустрічі із своїм нареченим, але вона оздоблює себе не якимось коштовностями, дорогоцінностями, одягом. Вона обирає ті цінності, які потрібні для її серця, для її душі. 1 Петра, 3 розділ, 3-5 вірш. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота, або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного мовчазного духа, що так дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога й корились своїм чоловікам. Перед весіллям наречена повинна була зануритись в води ритуального басейну, який називався мікве. Це означало, що вона очищується, ніби відроджується до нового життя, залишаючи позаду те, що у неї було. Коли ми приходимо до покаяння, ми залишаємо своє попереднє життя, ми вже не повертаємось до нього, але вирішуємо, що ми будемо служити Богу. І так само аж до приходу Христа наречена його очищує себе через Слово Боже. Коли ми читаємо, досліджуємо Біблію, ми готуємося, очищуємо себе для того, щоб мати належне становище перед тим, як прийде Господь. Цей процес відбувається неодноразово, цей процес, який триває, аж поки Христос не прийде за нами. І кожного дня ми повинні пильнувати за тим, яке наше становище перед Богом. До Ефесян, 5 розділ, 25-27 вірш. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна. Наближаючись додому нареченої, наречений голосно гукав, що він прийшов за нареченою. І тоді наречений і наречена урочисто йшли у свій шлюбний чертог. 1 до Солунян, 4 розділ, 16-18 вірші.
Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Ми, як наречена Христова, знаходимося в очікуванні свого жениха Ісуса Христа. Читаючи місце 1 до Коринтян 11, 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І на останок я хочу прочитати такий вірш підбадьорення для кожного з нас. Об'явлення, 19 розділ, з 7 по 9 вірш. Радіймо та тішмося, і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Амінь.